В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Священний Владико Павло, преподобні отці отці, брати і сестри. Сьогодні особливий день в нашій парафії, в нашій спільноті монашій. тридцять років, як існує, офіційно існує в нашій церкві наша парафія Святого Василія Великого в Луцьку. Історія непроста, історія довга нашого буття, але не про це зараз. Сьогодні ми чули про слова Ісуса Христа, як Він сказав, говорив до своїх учнів, хто хоче спасти свою душу, тобто своє життя, то його погубить. Хто погубить свою душу, своє життя задля Євангелії Ісуса Христа, той його знайде. Або користь людині мати весь світ, але свою душу занапастити. Ну, бо людське життя є короткотривале, скажімо так, на цьому світі. Господь Бог, коли творив людину, творив її для вічного життя, не просто для існування, але щасливого життя, яке можливо тільки з ним разом, в його сім'ї, сім'ї трьох осіб. Але так сталося, що ми, на жаль, тоді вибрали інший шлях, іншу дорогу. Хотіли бути щасливими без Бога, ну і попали в рабство зла, з якої, бачимо, не так просто вирватися. І без Бога це було б неможливим, але Господь Бог став людиною. Бог безмежний, неосяжний, всемогутній, став людиною, одним із нас, щоб нас вивести з того рабства зла. Знаємо цю історію, як це сталося, знаємо, як Він нас врятував, як Він нас спас. Його смерть на хресті – це наше спасіння, момент смерті Його, момент нашого спасіння. В всьому спасіння є його смерть на хресті. Такий парадокс християнства. Але смерть – це не було ще все. В його житті він потім переміг і саму смерть, всяке зло. Воскрес із мертвих. Ну і вознісся на небо. І що нам далі робити без нього? Його тут же немає зараз видимого. Христом є весь секрет християнства, нашої віри.
Наша віра полягає не, в, тільки, не тільки в знанні правд віри про Бога, про людину, догматів. Це все треба знати. Але це не основне в нашій вірі. Інші віри теж мають свої правила і закони. Але суть нашої віри є сам Господь Ісус Христос. Без Нього християнство не існує. Не існує. Тому що є такі Його накази, які люди не в силі виконати просто, неспроможні по своїй природі, які ми маємо, наприклад, люби ворогів своїх. Люби. Не прошу вас любити ворогів, але любіть своїх ворогів. Це наказ. Прощайте все, буквально все. Але просто так, прощайте розумом і волею, а з цілого серця. Це для нас є неможливо нашими силами людськими. А якраз тому є секрет нашої віри, що Він це зробить в нас і за нас, і за нас. Як можна любити ворогів? У нас дуже актуальне питання. Тих нас щодня, щоночі вбиває, як їх любити. А що таке любов, зрештою? Не тільки, знаєте, гарні емоції, почуття, не тільки почуття, не тільки емоції. Це щось значно глибше. Значно глибше. Любов справжня полягає в бажанні людині щось найбільшого, найціннішого і довготривалого, вічного. Життя вічного, тобто спасіння. Що більше може побажати людині? Нас кожен помре, так, в цьому світі ми тут є тимчасові, але там далі існує життя людської душі. І потім прийде час, коли всі воскреснуть, теж тіла появляться, з'являться з нічого і знову станемо ми так, як були, ще кращими, чим є в цьому світі. Отже, бажати людині вічного життя, вічного щастя – це найбільше, що можемо, що можемо побажати. І як бажати тут вічного щастя ворогам? Ну, є підказка, знаєте, з неба до нас Фатіма. Моліться за навернення Росії. І чиніть покаяння. Такі дві основні речі, фундаментальні. Як це є актуально для нас, нашого часу.
Ми молимося за навернення Росії, отже, ми бажаємо їй спасіння, тобто вічного життя, вічного щастя. А що може бути більше, ніж це? Це є наш посильний вияв любові до, до ворога. Хтось думає, що любить ближнього, він йому робить такі приємні речі, але не дбає про його спасіння, він йому шкодить, він його не любить по-справжньому. Якщо мама дитині все дозволяє, догоджає, але не дбає про те, що вона була в церкві, ходила на молитву, молилася щодня, не, не знала про Бога, то вона дитину свою не любить по-справжньому. Вона не бажає того, що їй найкраще, найбільше, найцінніше, вічного щастя, вічного життя. Отакий ніби рецепт, порада любити ворогів. І зрештою, і самого себе, і всіх нас, своїх ближніх. Бажати всім нам, та й в тому числі ворогам, вічного життя, вічного щастя. Ну, це є так, знаєте, скажімо, не теорія це є. Наша віра не є теорія, вона є життям, життям справжнім. І як жити в цьому світі правильно? Є безліч рецептів, як жити правильно і бути щасливим. Безліч рецептів. На жаль, майже всі вони ведуть до трагедії. Майже всі. Не буду їх перераховувати, ми їх знаємо. Але де шукати приклад? Ми кажемо святі. Так, святі – це приклад, правильно. Але святі, казав святий Августин, кожен святий має минуле. І кожен грішник має, має, має майбутнє. Тобто святим не народжуються, ними стають. І це не просто, знаєте, бажання, це є шалено важкий труд, який ніколи не буде успішним без Божої участі. Ніколи. Ніколи. Те, що ми не можемо, зробить Бог. Але ми зробити все, що можливо в наших силах. І тут, знаєте, без такої речі, як віра, віра в Господа, не обійтися. Все це буде марне. Що ми віримо в Його Слово, не віримо в те, що Він є з нами зараз присутній, ну, то де наша віра? Ми віримо деколи в Ісуса історичну особу. Був так, такий як чоловік, так, він був Богом, так, вмер, воскрес, нісся на небо і все. Це не все. Це таки почалося з того моменту, тільки почалася дійсно переміна людства. Тільки почалося і триває далі.
Тому що ж то триває, що така війна страшна діється, і не тільки в нас, а й по всьому світі. Яка ж тут переміна людства? Так світ поляризується, дуже різко поляризується. Хтось видумує гріхи, яких раніше і навіть не було в помині, а хтось стає святим. Слово святий таке, знаєш, таке може відлякуюче для нас, ми люди прості, та не для нас, то для там, монахів, знаєте, священників, а ми то люди прості. Ні. Воля Божа, святість ваша. Ми всі маємо бути святими. Скажемо, владико, планка зависока. Та ні, не зависока, знаєте, нормальна планка. Що таке святість? Казав Василій Великий, це повернення до первісного стану нашого, який ми були в раю. Бог нас створив досконалими, без жодної сказу, жодної помарки, без жодного гріха. Гріха тоді не було навіть помині. Отже, це був наш нормальний стан, який нас Бог створив. Нормальний стан в очах Божих. Ми бачимо, як глибоко гріх війшов в наше життя, що цей стан гріховний став нормальним в очах світу. Але ми хочемо бути нормальними в очах Божих, не тільки, але не в очах світу. Бо норма в очах світу – це є гріх. Норма, норма в очах Божих – це є нормальне життя, без гріха. Але кажемо, а хто у нас без гріха? Ніхто на планеті. Ніхто. Матір Божа Ісуса Христа, все. Тоді де ж нам шукати той приклад, як нам треба жити правильно. Так, святі, але вони теж були людьми. Теж мали свої немочі, але що, чому стали святими? Тому що казали в певні моменти свого життя так Богові, так. Були немічні, падали, грішили, спотикалися, але вставали і йшли далі вперед. Значить, казали Богові так. Через силу, через не можу, так. І тоді Бог робив через них величезні справи. Не тільки спасав їхню душу до вічного життя, але творив через них великі справи та перемінення ближніх і всього людства. Ось такий приклад найвищий для нас всіх це є сам Господь. Сам Господь. Ну, ми кажемо, куди нам до Господа, знаєте. Але говоримо про спосіб його життя. Спосіб його життя. Який це спосіб? Який ми бачимо щораз на службі Божій, літургії Божественній. Він перемінює в себе хліб своє тіло, вино свою кров. Він це нам на поживу. Євхаристія – це є Він. Уповні людина і уповні Бог. Знаємо чуда Євхаристії, яких є багато по світі, коли дійсно не тільки перемінилася субстанція, але й вид. Хліб ставав кусочком м'яса, а вино ставало кусочком крові ставало, людської крові. Дотепер це ті чуда актуальні і дивіться. Але для чого це все? Щоб нас здивувати, що він може це зробити, бути в хлібі, бути в вині. Тим більше він казав, що хто не буде їсти мого тіла, пити крові моєї, не матиме в собі життя. Життя. А скільки людей живуть без Євхаристії і, і живуть? Мільйони, мільярди живуть. Якось живуть. Ну, треба жити не якось. Треба жити по повній. Але не так, як думає про це світ, а так, як вважає це Господь. Тобто по повній жити з Ним. В повній злуці з Ним. І жити так, як Він. Тобто бути Євхаристією для інших. У сенсі буквально, звичайно, але в способі життя. Жити для інших коштом себе. Це і є спосіб життя кожного з нас, християн. Життя Ісуса Христа. Жити для інших коштом себе, але тільки разом з Ним. Бо так ми довго не потягнемо. Бо то сили не буде. У мене є джерелом сили чи любові, чи якогось добра, якогось добра. Він є джерелом всякого добра. Без нього цей спосіб життя є неможливий в принципі. А з ним цілком можливий. Ми ж причащаємося щонеділі, правда, на святах. І маємо можливість так жити. Ніхто крім нас, християн, цієї можливості не має. Немає. Не вміє любити ворогів, ніхто не вміє все, все прощати свого серця. Не може просто, бо людина, не Бог. А ми це можемо. Але чи ми це робимо? Чи ми це реалізуємо? Чи ми активуємо ту силу, яку нам Бог дає, дає всього, всього себе? Чи ми це активуємо в своєму житті? Це питання для кожного з нас. Але все починається з віри. Не буде віри, то не буде цього нічого. І знаєте, питання віри для нас є зараз життєво важливе для нашого народу.
Без віри, тобто без єдності з Богом, ну, перспективи дуже, дуже, дуже туманні для України. Але всі дивуються, знаєте, весь світ, ми також собі самі деколи, ну як ми стоїмо вже стільки років в цій війні, друга армія світу, мали бути три-чотири дні по нас, по всьому, з нами, а то вже стільки років. Де секрет цієї сили? Це нашого стояння. Ну так, ми, але не ми, ми, не ми такі, ми хоробрі, такі відважні. Ми знаємо, які ми є. Знаємо, які ми є. Але Бог нас чомусь вибрав для цієї місії, щоб це зло зупинити. Чомусь вибрав нас, не знаю, чому українців, але вибрав нас. Немічних, грішних, хитких, слабких, але вибрав нас. І діє, бачимо, діє потужно. На диво всьому світу нам самим. Чому? Не питання таке у мене таке відповідь питання, тому що ми маємо віру. Може, не весь народ, не вся нація, так, можливо, напевно. Але хоча б тут, в Луцьку, там в Франківську, там в Києві, там в Харкові, ті люди, які моляться, які багато моляться, які щиро моляться. І це міняє ситуацію. Це дає силу духа нашим воїнам там стояти. Чудом Божим там дійсно тримати ту навалу і стояти вже навіть йти вперед. Віра. Знаєте, віра робить чуда. Приклад такий з життя нашого одного василянина, який мав честь служити в Франківську шість років, святець, сповідник віри, Йосип Данилович, хтось, може, його знає з отців наших василіян. Він закінчив успішно в Інсбруку семінарію єзуїтську, мав пропозицію бути професором філософії там, але вибрав Україну. сорок шостий рік. Сказав, що ти робиш там совіти, там що тебе посадять. Ні, я буду там, де мій народ. І поїхав. Ну, ясно, що за... Заплатили його в концтабір, наркота. Не раз дивився в очі смерті, не раз, і не два, і не три. Але віри своєї не зрікався. Його за це поважали всі, навіть бандити. Він казав так, це його слова, майже дослівно. Хто мав віру, Зберігав подобу людини. Хто віри не мав, втрачав подобу людини і ставав гірше від тварини. Це концтабір комуністичний. Табір смерті, де було для того, щоб ми померли. Морально, духовно, фізично. Но хто мав віру, той перемагав. Навіть вмираючи, перемагав. Навіть і вживав. Віра. Зрештою, не було віри, не було б оцього всього дня, не було б цієї церкви, не було цього храму величезного, знаєте, не було б нічого. Тут на цьому місці було б поле, десь було б будова стояла, знаєте, не було б цієї церкви. Це сто двадцять процентів. Але була віра людей, які починали дійсно цю нашу громаду. Тому тридцять років назад, коли було поле, був такий закопаний хрест дерев'яний там, за капличкою, не було навіть каплички ще тої зеленої. Ну і було заборонено, що не, не треба нікому більше служити, але люди не бунтувалися ні проти кого, просто збиралися під тим хрестом і тихо молилися, просто молилися. Сніг, дощ, сонце, не має значення. Молилися. Що молити, молилися. Пішли місяці, і ситуація змінилася. Потім прийшли ті василяни, і далі почалося те, що вже ви знаєте. І до цього дійшло, що зараз є, що ви бачите. Чому? Чому? Тому що була віра в тих двадцяти людей, які тоді ходили, молилися під хрестом, була віра, що Господь щось, щось зробить, щось подіє на, на, на ситуацію. І подіяв. І бачите, потужно подіяв. Хтось каже, ну, це, знаєте, зусилля там людей. Ну так, добра воля протоігумена на той час, Блаженнішого Любомира Гузара там в Києві в той час. Ну так, це була добра воля людей. Але щоб та добра воля людей сталася реальністю, було перед тим місяці молитви. Місяці молитви, віри, чистої віри, без всяких, скажімо так, доказів реальних. Бо ситуація була вже вирішена негативно, все. Все була крапка на цій нашій парафії, цій громаді. Але, бачите, віра перемогла. І ще Бог переміг, знаєте, наша віра, Господь переміг. Знаєте, і на завершення. Цей час, то ми живемо, дійсно час дуже важкий. Хтось хитається, хтось деколи навіть віру втрачає. Хтось. Але не ми. Не ми.
Коли дивиться на нас збоку, каже, божевільні, що ви робите, проти кого йдете? Така потуга. Але ми йдемо, нам іншого виходу нема. Стояти, йти вперед, не здаватися, не падати, але знов підніматися. Так ми вмираємо. Вмираємо щодня, щоночі. Зараз ми є на Голгофі, на хресті. Але ті смерті наших героїв, наших людей, так як смерть нашого Господа на хресті, є життєдайні. Бачите, таке слово. Дуже таке колосальне. Смерть життєдайна. Як може бути смерть життєдайна? А так. Якби їхні жертви не було б нас тут зараз, не було б нічого тут зараз. Не було б України. Їхні жертви – наше життя. Їхня смерть – наше життя, життя України. Кожного з нас. І цей час трагічний, але це час історичний. Господь робить, творить нову історію через нас з вами, через наших героїв на, на фронті. Творить нових людей, нову країну. Бо буде перемога, далі ще що після перемоги? То саме, що було, ні. Цього бути вже не може. Буде щось нове, красиве, чудове, щось Боже, інакше Бог би це все би не починав з нами робити. Дав нам цієї сили. Нас тримає до чогось, щоб щось через нас сказати світові. Не тільки світові, а нам самим щось сказати. А що? Не знаємо. Ми знаємо, що щось буде величне, гарне, прекрасне. Для того ці жертви мають свій сенс. Тому дякую вам, що ви є. Наша громада. Тут вже хтось помолодів, так як і я, хтось народився новий, я ще не знаю. Але нічого, це, це, не, це не проблема. Це і нормально. Життя триває, життя йде вперед. Люди одні живуть вже у вічності, інші живуть ще тут, не має значення, але, але кожен з нас, поки живе на цьому світі, має до кінця пізнати і виконати свою місію в цьому житті. Свою місію, місію неповторну, але місію кожного з нас, яку ніч ніхто не, не виконає. То бажаю всім нам, нашій громаді, нашому, нашій нашій спільноті, щоб ми свою місію виконали дійсно до кінця, уповні, до кінця, до перемоги кожного з нас. Слава Ісусу Христу!